двадцять шостого грудня на черговій сесії Житомирської обласної ради депутати голосували за звернення до президента України, Верховної Ради та Уповноваженого з прав людини щодо полонених та безвісти зниклих захисників Сил оборони України. У зверненні просять вжити дієвих заходів для повернення військовослужбовців, посилити публічне висвітлення ситуації, звернутися до міжнародних партнерів та інше.
Про звернення депутатів обласної ради до Президента України, Верховної Ради України, Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини щодо полонених та безвісти зниклих захисників Сил оборони України. Голосуємо.
З першого разу голосів не вистачило. Дане звернення підтримало лише дев'ятнадцять депутатів.
За дев'ятнадцять рішення не прийнято.
По фракціям, будь ласка, покажіть, хто не голосував за звернення до Верховної Ради з приводу полонених і військовополонених.
Можливо, переголосуємо, можливо, депутати не зрозуміли.
Один з депутатів звернувся до колег, щоб ті все-таки підтримали звернення щодо полонених та безвісти зниклих захисників Сил оборони України.
Ви знаєте, я так думаю, що сталося просто прикре непорозуміння серед депутатського корпусу, тому що навряд чи хто зважиться не підтримувати наших полонених хлопців, наших захисників, завдяки яким ми тут сидимо, да, і спокійно щось це саме. Моя пропозиція поставити ще раз на переголосування і прошу депутатський корпус підтримати це.
Опісля питання повторно винесли на голосування. Цього разу голосів вистачило, аби рішення було прийнято.
Це ми голосуємо чи повернулися?
Голосуємо за питання шістдесят п'ять. Ми, ми вже повернулися. За сорок шість рішення прийнято.